Ось такий, друзі, монастир Флорівський. Да, цікава древня обитель з цікавою історією, історією подвигів і відомих і невідомих нам. Ось дзвіниця. Ось ці, друзі, корпуса, де матушки проживають, де такі прості, як ми можна от по віконних рамах, судячи, да, простенькі, от як і полагається. Молитва, труд, матушки невидимі для зовні, для камер наших, для зовнішнього ока. Знаєте, от даже і не, і не, от дивіться, друзі, Флорівська гора, от в передмістя от, е, знаходиться монастир якраз на території.
Тему, когда мы помнишь, меняли? Да.
Гарний собор такий, без, знаєте, от мені подобається без, без цього золочення, знаєте, де дуже, дуже його занадто, дуже часто буває. Спокійно, от я ще хотів сказати, да, що і не скажеш, що тут стільки багато монахинь, от всі чимось зайняті своїм.